Перспективи в суді певні в Труханова є, але більше в частині поновитися в статусі громадянина України, ніж в частині поновитися на посаді мера. А якщо буде завершена процедура позбавлення його повноважень, бо за законом має зібратися міська рада і проголосувати все ж таки за те, щоб взяти до відома, що його повноваження припинені, поки цього не відбулося. Але якщо це відбудеться і він потім оскаржуватиме, то, скоріш за все, навряд чи суди встигнуть завершитись до наступних місцевих виборів.
Наразі в нас немає в інформаційному просторі насправді повної картини. Вона не складається. Вона складається лише з окремих заяв, гучних достатньо, да, і як з боку Геннадія Труханова, так і, власне кажучи, з боку деяких політичних а, сил. Тобто ми не можемо в повній мірі орієнтуватися лише на ці заяви. Тобто додатковий матеріал надасть нам відповідь дійсно, як ця ситуація буде розвиватися надалі. Поки но я, чесно кажучи, бачу певні перспективи розвитку цього процесу, але все ж таки я думаю, що у сенсі встановлення міської воєнної адміністрації, у сенсі координації зусиль між міською радою, виконкомом і воєнною адміністрацією, то тут вже ця ситуація вона є незмінною абсолютно.